З початку повномасштабного вторгнення чимало українців почали відмовлятися від російського контенту. Тому 31 січня 2024 року ми вирішили запитати у перехожих в центрі Житомира, чи слухають вони російські пісні, чи дивляться фільми та чи читають книги російських авторів.
Принципіально не дивлюсь.
Чому так?
Ну, во-первых, болить, тому не дивлюсь. До війни дивилася, але зараз ні. Зараз вже ні.
Так. Читаю та слухаю пісні.
А чому саме так?
Ну, тому що в нашій культурі протягом цих років ми були інтегровані у це. У культуру російську, у пісні та фільми.
Ну, переважно старі якісь пісні, старі якісь фільми, нові не дуже. Тому що є попит і є вибір якийсь, то стараємось переходити на українського співака.
Не слухаю, навіть озвучку російську не дивлюсь. З початку війни насправді я дивилась, я не могла відмовитись від там багатьох блогерів, але потім мій брат пішов на війну захищати нас, і я думаю про те, що зараз мій брат кожен день може померти, а я слухаю російську музику, дивлюсь російських блогерів. Ну що це за фігня?
Ну, я грішний, можливо, трошки, тому що єдиного блогера у себе в Ютубі залишив, але поки не можу знайти собі заміну. Але це єдиний.
Книжки вообще не читаю, а русскую музику есть пісні, які слушаю, да. Есть. Це ще, ну, не знаю, це гріх или не гріх, якщо там ще з 16-го року, типу, вони у мене там плейлисти, там вже вони, я їх послухав з 16-го року. Саме з-за того, що пішов хейт на цю всю двіжуху, то, в принципі, зарубіжна музика більше для мене в тренді стала, да. А відмовлятися, ну, от, в принципі, після початку війни сразу же. Після початку війни, ну, да. Все ну, стало антиросійське для нас, я думаю, да. Ну, це у всіх моїх друзів, в принципі.
Я вже давно не слухаю російську музику, типу, взагалі більш по зарубіжному, в принципі. Ну, книжки, типу, теж. Ну, якийсь час назад, можливо, читала, але просто там був російський переклад. Після <laughs> початку повномасштабного вторгнення перестала взагалі, типу, споживати контент російською, намагаюся знаходити якусь українську альтернативу.
Ні, ні. Тільки українське. І вже дуже давно, вже 2 роки. І ще й до війни дивилися тільки українські фільми і українські пісні. У мене внук проти. Ніколи в житті сказав, що бабушка навіть не чує. Даже сказав: "Бабушка, ти должна говорити за мною, розмовляти за мною на українській по телефону". Так що ми проти.
Проти, проти і проти.
Ні, ви що, ні, ви що, категорично. Та я й до цього їх не любив, тому що тут нема що дивитися. Один кримінал, все, більш нічого немає. Є Netflix, ребята, дивіться, Netflix, класна штука. Навіть ще до 14-го року мене це взагалі не цікавить. Не цікаві вони, ну немає там чому повчитися. Завжди треба читати літературу, де є що повчитися, а от і так же з фільмами. А там, ну для мене там немає нічого цікавого. І я думаю, для моїх дітей також майбутніх. І ось теперішніх. <laughs> Тому так.
Кацапню не слухаємо.
А чому так?
Тому що ми не скоти всі.
Дивіться, це таке питання. Я вже знаю, яку відповідь ви чекаєте. Так, я слухаю, тому що це моя молодість, моя юність, і я не буду відмовлятися від неї, розумієте? Я люблю ці пісні. Наприклад, недавно дивилася концерт, присвячений 80-річчю Володимира Висоцького. Дуже подобається. Слово пацана ви маєте на увазі? Так, я чула, але не дивилася. Хоч це про мою, знову ж, час моєї молодості. І, напевно, я його подивлюся, коли прийде час.